Я, Козакевич Ілля, здобувач освіти другого курсу професії маляр-муляр-штукатур відокремленого структурного підрозділу Любешівський технічний фаховий коледж Луцького національного технічного університету. Ще з першого курсу навчання я виконую обов'язки старости групи та входжу до складу студентсько-учнівської ради коледжу, структура якої поділена на сектори. Я відповідаю за роботу культурно-просвітницького сектору. КПС коледжу організовує масові заходи, вечори відпочинку, конкурси. Маю чималий досвід в організації свят, популяризації української культури, пісні, фольклору, танців, гумору. Неодноразово ще з дитинства сам приймав активну участь у Центрі культури та дозвілля, а навчаючись у коледжі – у вокальних конкурсах. А в 2021 році зайняв перше почесне місце в обласному фестивалі юних гумористів «Гумор і сміх об'єднує всіх». Я веселий, комунікабельний, але водночас сміливий та цілеспрямований козак, амбітний та відповідальний, завжди знаходясь у вирі подій та готовий допомогти у вирішенні будь-якого питання. Цього року хочу спробувати себе у ролі голови та у складі обласної ради лідерів учнівського самоврядування професійно-технічної освіти області. Ми впевнені, що популяризація української культури, а особливо в цей непростий час, дасть нам можливість глибше усвідомити свою унікальність та своє місце у цивілізованому світі. Розуміння власної ідентичності допоможе кожному українцю краще усвідомити та виражати, ким він є, не лише як особистість, а як частина спільноти, нашої спільної української сім'ї, мовного та культурного середовища.